Працівники Рівненської АЕС взяли участь у захисті магістерських дисертацій студентів Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
На нашому підприємстві традиційно кожного року у грудні місяці представники наших підрозділів приймають участь в захисті магістерських робіт. Таких спеціальностей, як атомна енергетика, автоматизація, електричні станції. Атомна галузь потребує постійно фахівців, тому така співпраця дуже ефективна.
Такий формат взаємодії з енергетиками дозволяє студентам отримати практичні знання та досвід, які знадобляться у роботі. До того ж, у такий спосіб атомники РАЕС мають можливість оцінити рівень підготовки студентів та виявити перспективних кандидатів для подальшого працевлаштування на атомну станцію. А відтак покращити підготовку майбутніх фахівців для роботи в енергетичній індустрії.
Нам дуже важливо знати, який саме рівень наших потенційних працівників, тому що високий рівень їхньої підготовки, він забезпечує в майбутньому безпеку нашого енергооб'єкта. Ми зустрічалися зі студентами після шостого курсу, вони вже більш обізнані і більш впевнено ну, розмовляють і відповідають.
Під час захисту магістерських робіт студенти презентували свої дослідження та інноваційні підходи, які можуть бути корисні для розвитку технологій українських АЕС. Теми актуальні та цікаві, кажуть атомники. Наукові розробки та ідеї студентів мають місце у подальшому впровадженні на виробництві.
Серед них були працівники нашого цеху, що дуже приємно, які навчаються за дуальною освітою. Це Бедик Віталій. Дуже цікава тема і актуальна на даний момент – вивантаження відпрацьованого ядерного палива і підвищення безпеки його на сховищі, централізованому сховищі відпрацьованого ядерного палива. Також хочу відзначити ще одного працівника, який прийде в майбутньому до нас в цех, Данілов Василь. Також дуже цікава тема, високий рівень всіх магістрів, які захищалися.
В умовах сьогодення потреба у молодих спеціалістах різних технічних спеціальностей значно зросла, зауважують енергетики. До того ж, у наш час українські АЕС – це найпотужніше джерело виробництва електричної енергії, яка більше як на шістдесят відсотків забезпечує країну світлом та теплом. Тож діалог із майбутніми фахівцями, які прагнуть професійно розвиватися у колективі акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», зокрема й Рівненської АЕС, проводитимуть і надалі.
Рівненська АЕС підтримує молодих працівників. Це і допомога в житлово-побутовому секторі, і допомога в соціальному забезпеченні, це і наставництво, це і адаптація персоналу. Все це сприяє для того, щоб молоді працівники почувалися себе впевнено і комфортно на АЕС.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТ ЗГРАЕС.